Роль митця в суспільстві. Хто такий митець? Митець – це той, хто являє собою мудрість, гідність, чесність, справедливість. До його слів прислухаються всі, тому на ньому лежить величезна відповідальність за свої вчинки та позицію. Тому Леся Українка й написала цю поему «Давня казка», тобто розуміючи роль митців. У ній вона розкриває тему служіння поета народові у найважчу годину історії. Отже, Леся Українка піднесла особу поета до моральних і соціальних цінностей. Сюжет твору пов'язуємо з сьогоденням. Лицар Бертольдо скористався перемогою бійців над ворогами, дістав подарунок від короля з графським титулом цілу околицю та почав гнобити народ. Ідея «Давня казка» пов'язана із сучасністю, коли Україна долає нелегкий шлях. Кожен сучасний митець повинен обрати, розуміти правильно свою позицію, а також закликати народ до сміливих дій, долаючи шлях до перемоги. Порівняльну характеристику героїв твору, а саме поета і Бертольда, я вирішила зробити за допомогою кіл Венн, тобто е, порівняти, що у них спільного, а що у них відмінного. Отже, поет. Він і є поетом, е, митцем у цій поемі. Поважає людей, щедрий, чесний, добрий, урівноважений. Бертольд – це лицар, який зневажає людей, підступний, невдячний та має звичку користуватися чужим. Обидва вони молоді, мають почуття кохання і гострі на язик.